20 серпня є урочистість на небовзяття Пречистої Діви Марії. І до цього свята готуємося дев'ятницею. День 6. Послання Богородиці царіці миру з Меджгорія від 25 серпня 2022 року. Дорогі діти, Бог дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою миру, щоб так через особистий мир ви будували мир у світі. Я з вами заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, щоб дав вам міцну віру та надію на краще майбутнє, яке я хочу побудувати з вами. Будьте мужніми і не бійтеся, бо Бог є з вами. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Молимося молитву миру. Це молитва, яку Марія молилася разом з візіонерами перший раз у Меджгорії. Молимося за мир і за здійснення планів Богородиці у ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, і народився від Діви Марії, страждав за понтія Пілата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відклань. третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця, Вседержителя. Звідти прийде і славою судити живих і мертвих, Вірую в Духа Святого, святу Вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті і вічне життя. Амінь. Отче наш, що є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Вім наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками і благословенний плід на Твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і як яка була на початку, і нині, і, і, нині, і, і час, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб, Хліб наш, наш насущний, дай нам сьогодні і, і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо, винуватцям наших, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від Бога. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в минуло смерті нашої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, а, і нині, і повсякчас, і, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб, Хліб наш, наш насущний, дай нам сьогодні і, сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід воно Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як була на початку і нині, повсякчас, і, повсяк і, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Тими жінками і благословенний плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині та годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішне, нині і у годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Від наші дай нам сьогодні, і нам, горони наші, як і ми наші, і водій нас у спокусів, хай зла нас від духа. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Аміні, Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину і смерті нашої. амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія Царице Миру, молись молись за нас, святий Мартине, покровитель Аміні. нашої дієцезії. Молиться за нас, всі святі і ангели в небі. Молиться за нас. Господь з вами, і з духом Твоїм, нехай по заступництву причистої Діви Марії благословить вас, дає свій мир і охороняє всякого зла всемогутній Бог, Отець і син, і Святий Дух. Амі. Благословимо Господа.